Полковник ГУР З С У Червінський на волі. Порошенко мені заставив дев'ять мільйонів гривень власних грошей, щоб військовий побачив своїх дітей. Отак. Зеленський військового посадив, взяв фактично в полон, а Порошенко звільнив. Червінський звинуватив у двадцять першому році Зеленського та Єрмака в зриві спецоперації «Вагнер». Також Червінський, як стверджують джерела, відгамселив брата Єрмака. Тож військового закрили, підставивши його під одну кримінальну справу. Зеленський закрив за грати воїна З С У через помсту. Всі, починаючи від Стерненка та Лачина і закінчуючи відомими піар-вояками третьої штурмової, мовчали стосовно арештованого військового, ніяк не коментуючи сфабриковану справу проти побратима. Згідно моєї інформації, з Офісу Президента не було команди випускати Червінського. Суддя діяв за власним рішенням, неузгодженим з Офісом. Судді перестають боятись цю владу і починають боятись опозицію, вважаючи, що Зеленський вже у владі не затримається. Через це сьогодні в Єрмака панічні настрої. Вони планують знову посадити Червінського за іншою вже справою. Якщо цього не зробити, авторитет Єрмака впаде як людини, яка вже не може на всі сто відсотків контролювати суди та виконувати обіцянку Червінський не вийде, навіть під час воєнного стану. Тепер, попри все, будуть продовжувати утримувати Дубінського. Якщо Червінський почне сьогодні давати інтерв'ю з критикою влади, це може підірвати і рейтинги та ситуацію в країні. Підписуйтесь.